Вітаємо вас на каналі Житло Є, і сьогодні ми прямуємо для огляду двокімнатної квартири, розташованої в багатоквартирному будинку. Є й такі будинки в селах. Село розташовано приблизно десь в двадцяти кілометрах від районного центру Богородчани. І туди, як ми бачимо, отакі гарні дороги ведуть, асфальтовані, рівнесенькі. Село має розвинену інфраструктуру і гарне транспортне сполучення. Ось цей будиночок двохповерховий, він колись був дерев'яний, потім обложений цеглою, а ще пізніше утеплений пінополістиролом. Ось такий затишний дворик ми бачимо, заборчики. Є де посидіти після робочого дня. І ще багато хто зробив собі такі зони. Вони, дворик розбитий, якби у багатьох є своя зона, де можна відпочити. Або грядочку зробити. От у наших власників така ж є така зона, зона відпочинку, столик і навіть своя капличка. Ну, туди, звісно, можуть заходити і їхні знайомі або просто люди з села. Вони з цієї криницьки провели собі воду в будинок, і це своя вода. І своя каналізація, звісно. Це вигляд з другої сторони будинку. Тут люди понабудовували гаражі, сарайчики, погріб, хто що, кому що було потрібно. Ну, треба ж десь щось зберігати. І наші власники теж мають отам гараж. Видно, такий сарайчик, там майстерня. І навіть є така частина загорожена, де був там город десь сотки три. Ну, зараз це не використовують вони. Їм зараз це не потрібно. Але оця загорожена зона, це тут у них там, може, маленька грядочка мати, там я бачу, де можна складати якісь непотрібні речі, дерева, яблунька росте, та ще якісь дерева. І от такий участочок теж можна з ними домовитися, але це буде там вже при ваших розмовах, якщо це вам потрібно. Комусь це може бути і не потрібно. Ось ми бачимо цей цегляний сарайчик. Одні двері там вони займалися і курей держали, і кролів, а другі двері то там майстерня. Отак десь воно приблизно виглядає.
Повертаємось до нашого будинку. Бачимо, яка тут затишна зона, багато зелені і завдяки тому і повітря свіже, та ще й повітря з Карпат, які недалеко. Ось такий вхід в будинок. На кожній сходовій площадці дві всього квартири, то людей небагато, не заважають один одному. Ось це вікно цієї квартири на першому поверсі. От воно видно, що воно, я пробував, воно утеплене пінополістиролом, я стукав, це не пінопласт. Повертаємось до огляду під'їзду і бачимо, як тут з любов'ю все зроблено. Вагоночка, все чисто, прибрано. Всього чотири квартири в під'їзді, тому небагато і там всякого мусора. Один одного поважають. І завдяки цьому тут чистота, порядок. От такий гарний під'їздик. Заходимо в квартиру і зразу ліворуч така кімната, металопластикове вікно і з ціля вікна вихід туди видно в двір і на гори. Все, меблі лишаються. І ми бачимо, там в кутку стоїть газовий конвектор, він опалює дві кімнати зразу. Він потужний, його виходу хватає, виведено в цегляний димохід, який ще з давніх времен був тут, коли опалювалось дровами. Все це оформлено документально і все це дозволяється. Підлога застелена ламінатом. А ось цей маленький коридорчик, з якого вихід є в другу кімнату і на кухню. От вхід на кухню. З правої сторони там бачимо такий газова колонка. Ну, це для того, щоб можна було нагріти воду для ванної кімнати, для кухні. Оздоблення стін сучасне, двері в ванну кімнату теж такі сучасні. Ну от, пральна машина лишається майбутнім власникам. Потьоків якихось від сусідів ніде не видно. Все чистенько. Невеличка, але нормальна ванна. Для такого будинку невеликого це нормально. Ось цей туалет теж все оздоблено кахельною плиткою.
Ось такий маленький коридорчик. І зараз йдемо в другу кімнату. В другій кімнаті підлога теж постелена ламінатом. Стеля чиста, без всяких там плям, нічого не протікало. Красиві сучасні ліжка, вікно металопластик, і з нього туди вид у двір. Рівненькі стіни. Ремонту майже можна практично не робити якийсь час. Готова до житла кімната. Підсумовуючи побачене, двохкімнатна квартира, яка має автономне опалення, а ще має свою воду, заведену з своєї криниці, от таку відпочинкову зону, капличку. І ще можна мати і гараж, сарайчик, невеличку участок для там грядочок, для якогось господарства. Вона оцінена власниками в двадцять одну тисячу доларів. Але ціна на гараж і сарайчик обговорюється під час зустрічі з власником, бо не всім це потрібно. Кого зацікавила ця пропозиція, звертайте увагу на телефон під відео. В описі телефонуйте, і ми повеземо вас на прямий огляд. Коментуйте, ставте оцінку за нашу роботу, підписуйтесь на канал. Так більше людей скорше знайдуть житло своєї мрії, квартиру чи будинок на Прикарпатті. А наразі до побачення, до нових зустрічей!